Доброго дня! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто любить в'язати, і тих, хто дотичний до в'язального волонтерства. На своєму каналі я розповідаю про роботи, які я в'яжу для волонтерських клубів, для себе, рідних і на замовлення. У своїй в'язальній практиці використовую досить прості прийоми для того, щоб вироби можна було в'язати швидко, щоб вони виходили зручними, комфортними, функціональними і слугували довго. Отже, сьогоднішнє відео буде про речі для волонтерського клубу 28 петель, який опікується поспішайками, передчасно народженими дітками. Я зв'язала за останні дні три вироби: кардиганчик, шапочку і пару шкарпеточок. Для створення цих речей я використала два артикула 100% вовни. Вовну купувала в стоковому магазині, тому вказати виробника і артикул і метраж точно не зможу. В таких випадках, оскільки для в'язального клубу 28 петель для створення одягу існують чіткі жорсткі критерії, це 100% вовна, таку вовну, яка без етикеток, я завжди перевіряю шляхом тесту на спалювання. Він простий, але дуже ефективний і цілком показує, що вовна натуральна. Отже, перевірила обидва артикули, вовна згоряє повністю, ніякого залишку не залишається, просто перетворюється вона в попіл. І в момент горіння вона видає характерний запах горілого кератину, це як горіле куряче пір'я або горіле волосся. Тобто те, що характерно для волосяного покриву птиці і ссавців. Отже, оця ниточка, яка скручена із ниточки молочного білого кольору, із кольору темної кави, вона трішки-трішки тонша, От, а ось ця ниточка, вона не такої крутої скруточки, і я її використовувала, коли в'язала свій смугастий светр із 100% вовни. Дам посилання на це відео. Там я використала пряжу у два складення, тому що основна ниточка там була метражем 100 метрів у 100 грамах, а ця виходить десь 200, може 220, десь таким метражем. Був іще момент такий. Я, як правило, не в'яжу з темної вовни. Ну, а оскільки я закупляю практично всю пряжу сама, ну, тоді доводиться все-таки в деяких випадках купувати пряжу, ну, не тих відтінків чи кольорів, які я полюбляю купувати. Тому я виходжу в таких ситуаціях наступним чином. До личка я, як правило, додаю якусь світлішу пряжу, а на певному, хоч невеличкому віддаленні від лиця я вже розташовую більш темну пряжу. Я тому зробила і в даному варіанті. Роботу я почала з кардиганчика і почала з такої от пряжі. Алгоритм такий, як завжди. Набрала гачечком петельки, ось видно, що наборний рядочок повітряних петельок, знизу підняла петельки на спиці номер 4,5, розподілила їх наступним чином. Оскільки пряжа товстенька, 3 петельки на планочку, 2 петельки на пілочку, 2 петельки вони були вивертними, регланна лінія, одна петелька лицьова для рукава, знову 2 петельки регланної лінії, відповідно з лівого боку, і на спинку, здається, в мене залишилось тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 петельок. Прибавочки робила росточок, два повноцінних поворотних ряди. В процесі вив'язування росточка робила прибавки по лицю через ряд. Далі робила прибавочки по рукавчикам, доки я не досягла 17 петель, оскільки товстенька пряжа. Якщо пряжа тоненька, то роблю 19. Вийшло так, що останню петельку я робила одну лише біля регланної лінії, що до спинки розташована. Потім пров'язала 3 рядочки резиночки один на один і закрила рихлою. Отримала отакий от зигзагоподібний край. Потім з'єднала пілочку з спинкою, на підріз нічого не додавала, пров'язала, здається, 20 рядочків вниз по тілу, і потім ще пров'язала 8 рядочків лицевої гладі. А тут закрила звичайними лицевими петельками. Да. І прибавочки біля планочки я почала робити у цьому кардиганчику трішечки пізніше, ніж зазвичай. Зазвичай я починаю робити одразу, як прив'язую росточок, а тут трішечки пізніше почала робити ось. І робила, доки в'язала рукавчик до моменту закриття. Так, потім, використавши кардиганчик, отаким чином його обгорнула навколо голови своєї моделі. Є в мене така лялька, у якої голова 28,5-29 см. Те, що відповідає якраз кардиганчику таких розмірів, ця лялька відповідає на зріст і вагу поспішайок 1,5 кг, десь 30-32 тижні. І тому я цілком орієнтуюсь по всім виробам саме на неї. Тобто я обгорнула кардиганчик навколо голови, пересчитала, скільки 30 петельок, там виходило плюс-мінус 40, щоб було більш-менш кратно резиночці дві лицевих, одна виворітна, я набрала 42 петельки, пров'язала 5 рядочків резиночки, потім ще один рядочок перейшла на отаку от світленьку ниточку. А потім, так як і на кардиганчику, перехід на коричневу ниточку, оцю меланжеву, я робила наступним чином. Чергувала одну петельку одноколірну і оцю меланжеву. І так пров'язала два рядочки. Далі в'язала лицевою гладдю і далі вже провела убавлення, приміряючи на голову своєї моделі. Тут теж використала спиці 4,5. І шкарпеточки я теж в'язала на спицях 4,5, вони такі в мене чималенькі вийшли, об'ємні, я б сказала, широченькі. Починала в'язати з пальчиків, набрала гачком 6 петельок, потім прибавляла петельки через ряд до 24, пров'язала 4 рядочки по підошовці, пров'язала п'яточку бумеранг, 4 рядочки гомілочки і 8 рядочків резиночки 2 на 1 і закрила рихло. І зараз скажу, що в мене виходить по вазі. Нічого не випрано, воно просто зв'язане.
Так, кардиганчик у мене 46 грамів, шапочка 15 і шкарпеточки 20. Ну, я б сказала, що трішечки важче, ніж зазвичай. Так, і залишки ниточок. 57, 95. Ну, на пледик однозначно не вистачає десь відсотків 25, тобто треба придумувати якесь додавання ниточок, щоб зв'язати комплектик. В принципі, хотілося б зв'язати комплектик. Так, тепер ще скажу за окружності, те, що зараз. Значить, отут на самій ширшій стороні виходить, що ну, на 28 навіть вільненько. І висота шапочки 13. Шкарпеточки по ступні 9 і по висоті теж 9. Кардиганчик від підрізу до підрізу 17, тобто 34. І довжина 19, тобто навіть не трішечки більшу дитинку кардиганчик буде ще гарним. І видно, що він відсотків 30 переду пілочка находить на пілочку. Отже, після прання, я думаю, що дещо зміняться цифри і ваги, і сантиметрів, тому що пряжа стокова, значить, вона лежала довгенько, і в мене вона теж не лежала не тиждень, а, напевно, майже рік. Тому я думаю, що за рахунок вирівнювання полотна цифри довжини і окружності, і ваги теж зміняться. На цьому я відео завершую. Дякую за перегляд, натхнення. Гарного вам дня! Україна понад усе!